Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила.
Єднаймо наші душі і серця.
І помисли хай будуть в нас єдині.
Бо наша єдність – це мета Творця.
Бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді.
Єднаймося в одній дружній родині.
Нас зробить єдність сильними тоді.
Коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаємось заради всіх людей.
Що в мирі з миром хочуть в світі жити.
І гарними ми чекаємо вістей.
Бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. Це наш щит, нас Бог оберігає.
І голуб миру лине над Дніпром.
І наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях.
Хай знають скрізь, ми нація єдина.
І ми давно обрали вже свій шлях.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська.